дев'ятнадцять років тому Всесвітній день вишиванки виглядав як невеличка студентська акція буквально на десятеро-двадцятеро студентів, найближчих друзів. Я напередодні на одній із перерв зустріла свого друга студента, і він був у вишитій сорочці, та запропонувала, щоб ми разом так одягнулися, адже і я одягала вишиванку на пари, і ще кілька друзів, які двадцять років тому майже відчували себе молодою українською молоддю. І оце слово українською дуже важливо. Ми обрали один день, це був четвер, і одягнулися. Нас було зовсім мало. Я пам'ятаю, що ми провели таку невелику інформаційну кампанію, запросили інші кафедри, запросили викладачів, і ось я піднімаюся на факультет і спочатку не бачу жодної людини у вишитій сорочці. Це було дуже сумно і дуже прикро. Але потім дивлюся, там, там, там є люди у вишиванках, і це стало неймовірним, захоплюючим і натхненним мотивом рухатися далі. Хоча тоді, звичайно, ніхто з нас навіть уявити не міг, що ця ініціатива, народжена серед чернівецького студентства, перетвориться згодом на акцію всесвітнього масштабу. Сьогодні День вишиванки – це величезна міжнародна платформа, це майданчик презентації України у світі. Щороку третього четверга травня до свята долучається понад сто країн на, на всіх континентах. До свята долучаються не лише українці за кордоном, що дуже важливо, а солідарні з Україною іноземці, і таким чином демонструють свою підтримку Україні. До свята долучаються іноземні політики, дипломати, світові зірки. І важливо дуже добре цей факт засвідчити, адже тут вишиванка, наше культурне надбання, працює як політичний маркер. Якщо хтось з іноземців, з відомих іноземців одягає українську вишиту сорочку, це вияв політичної солідарності. Тому на цьому прикладі можна говорити ширше про те, як культура працює в політичному контексті на захист українського інтересу, на оборону українського інтересу.